Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента. Пане Михайле, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Добрий день.
Ну от багато експертів, вони говорять про такі деструктивні наслідки всього того, що вже наговорив та зробив Путін остань, за останні тижні. Але я хочу поговорити про таку конкретну історію, нещодавно, нещодавню, її зараз активно обговорюють. Вона може здатися дрібною, але мені здається, що вона не така вже і дрібна. Так ось, очільник Чечні Рамзан Кадиров, він за втрату Лимана так, наїхав на такого російського генерала Лапіна. Його підтримав Євген Пригожин, це ну, володар так званої приватної військової компанії «Вагнер». Чого ви очікуєте від цього протистояння? І як ви гадаєте, чи можливе посилення ну, цих так званих яструбів, тобто Кадирова та Пригожина?
Я, по-перше, не думаю, що це... По-перше, це взагалі дуже цікавий симптом того, що відбувається в оточенні пана Путіна. Ну, тобто там не все так просто. Дивіться, вони все ж таки абсолютно точно не розуміють, чому не можуть зламати Україну, і вже не зламають, це очевидно. І на підставі цього вони шукають, кого зробити винним, масштабно зробити винним. Але оці заяви пана Кадирова і тим більше такі достатньо дивної істоти, як пан Пригожин, це говорить про те, що рано чи пізно вони вийдуть на те, щоб зробити винним в програші Російської Федерації самого пана Путіна. Це перше. Друге, оці заяви, я б не сказав, що це дрібне. Це не системні люди, Кадиров і Пригожин, які отримували певні там бенефіції від бюджету. Вони могли собі достатньо вільно себе почуватись, але вони сьогодні атакують системну військову вертикаль. Це ключове, тобто вони її зламають. І я б не сказав, і це третє, що це підсилення яструбів. Я скажу більш прямолінійно, це, скоріш за все, початок конфлікту між системною елітою, да, ну, тобто елітою політичною, військовою і несистемною, до якої відносяться достатньо одіозні, токсичні персонажі, такі як, наприклад, той самий Пригожин. І це дуже добре, тому що вони не системні, вони не вміють працювати на державу в цілому, і вони не розуміють, що таке каркас держави. Вони отримували певні гроші з бюджету, зрозуміло, отримували певні адміністративні можливості, знову ж таки, як той же Кадиров, да? Але вони ніколи не працювали системно з точки зору, що таке каркас, матриця, архітектура держави. І це дуже добре, тому що вони якраз сьогодні б'ють про, по залишкам цієї російської державної архітектури. І ми отримаємо потужний конфлікт, ну буквально, може, місяць, два, ще пару ліманів буде, і оці всі несистемні прояви конфлікту, вони вже будуть достатньо очевидні навіть для росіян.
Ну, дійсно, ми бачили і заяву президента України Володимира Зеленського, який сказав, що дивіться, ми не будемо вести, вести переговори з цим президентом Росії, давайте нам вже іншого. Ну і, звісно, так за простою логікою можна зрозуміти, ну, що, що сам, самі еліти російські мають зрозуміти, що те, що він а, зараз зробив, це самогубство. От інша, інша новина, хтось злив інформацію про те, що Еф Ес Бе нібито була проти обміну бійців і командирів полку Азов. Вони говорили про те, що це для них величезні репутаційні втрати, але Путін дуже хотів звільнити саме Медведчука і нібито не зважав на заперечення. Мені здається, що це також знак, ну тому що нам демонструють, що дивіться, цар неадекватний, дивіться, ми ж йому говорили, що цього не треба робити, і те, що це з'явилося в пресі, так і з'явилося, наприклад, в американській пресі, це симптом. Чи ви з цим погоджуєтеся?
А, ну, по-перше, не зовсім так, тому що там конфлікт між ГРУ, ну, тобто зараз це головне управління Генштабу Російської, Міністерства оборони Російської Федерації і Еф Ес Бе, він давнішній, там вже десятки років цьому конфлікту. До Еф Ес Бе доєдналося слідком, ну, слідчий комітет Російської Федерації, який хотів на себе перетягнути все, що стосується. Вони ж думали, що це буде такий успішний кейс, який дасть можливість отримати багато медалів. Я маю на увазі судити наших військовополонених, в тому числі з полку Азов. І вони на себе це натягували, а вони не очікували, що розвиток подій буде трошки інакшим. Тому е, я не думаю, що е, це симптом е, якби проти Путіна, це скоріше симптом про те, що всі починають шукати можливість заявити, що вони інакше дивились на початок війни, потрібна чи війна, як вона відбувається і, на, і таке інше. Але ж ви маєте не забувати, що саме Еф Ес Бе, Еф Ес Бе, п'яте управління, яке спеціалізувалось на Україні, давало ту інформацію, на підставі якої було зроблено оцей фундаментально трагічний для пана Путіна і добрий для нас висновок. На жаль, добрий, ну, з точки зору, що ми, звісно, в війні, але тим не менше, що в Україні вісімдесят, а навіть більше відсотків людей будуть зустрічати російські танки з квітами. Да? Це ж п'яте управління Еф Ес Бе зробило. Оце цей легендарний пан Беседа, да, який е, опікувався саме українським напрямком і який спілкувався набагато більше з Медведчуком, ніж будь-хто інший. Але між тим, між тим, дивіться, давайте так, розставимо тут крапки над «і». Еф Ес Бе, ГУ, інші спеціальні служби Російської Федерації, вони всі абсолютно чітко були за війну проти України. Чому? Хтось в більшій, хтось в меншій ступені, да? Але між тим вони всі були за війну саме проти України. Чому? Тому що вони хотіли е, отримати швидку перемогу. Ну, немає різниці, яку саме. Там захопити, наприклад, Київ, знищити уряд, знищити президента. Після цього вони всі хотіли отримати певне підвищення, певні нагороди і таким чином довести, що вони там мають якусь вагу, велику вагу. Вони всі кар'єрні е, е, люди були, і вони всі розраховували на вкрай низьку е, військову спроможність української армії. Сьогодні вони навпаки всі шукають можливість довести, що ні, це вони були великі аналітики, які давали прав-, правильну інформацію, а, наприклад, помилився там Шойгу чи помилився Герасимов. Якщо ми вже повертаємось до претензій Кадирова і Пригожина, це ж не тільки до Лапіна, да? Це більше того, це претензії до пана Герасимова, який захистив Лапіна і сказав, що все там в Лимані буде правильно і таке інше. І це претензії так чи інакше до Путіна. Так ось, ми бачимо сьогодні абсолютно чітку а, зміну дислокації, диспозиції оцих всіх суб'єктів, які вчора якраз таки були ключовими е, ораторами за те, що треба напасти на Україну.
Розумію, про що ви кажете. Ну от якщо аналізувати те, що наговорив Путін тридцятого вересня, так це відбувалося у цю п'ятницю, то можна сказати, що він проголосив ну таку вічну війну. Ну, він стверджує, що от поки я живий, я Путін, так, і поки мій режим живий, в Україні буде війна. Ну, в тому сенсі, що він спалив всі мости, сказав, сказавши, що ті території, які він тимчасово контролює, що вони є Росією, що вони є Росією назавжди. Для нас це не сюрприз. Ну, тобто для України не сюрприз, поки Путін живий, буде війна, так? Але, як ви гадаєте, чи зрозуміли наші західні партнери його натяк, так? Чи вони зрозуміли, що треба позбутися Путіна? Тут знову маю згадати про промову Джо Байдена, президента США у Варшаві. Він тоді сказав, що такий, як Путін, не має очолювати Росію. Після того Білий дім спростував, сказав, що, ну дивіться, це не означає, що США хоче повалити режим Путіна. Як ви гадаєте, чи щось змінюється зараз?
А, змінюється однозначно, але давайте трошки тут по пунктам, щоб було зрозуміло. По-перше, це не питання тільки, скажімо так, зникнення з політичної арени пана Путіна. Це трошки більш складне питання. Там вся політична еліта така, вона наскрізь шовіністична, реваншистська і так далі. Тобто має зникнути не тільки Путін, а Ковальчук, там, ну, наприклад, там, Кирієнко, Патрушев разом з сином і так далі. Там багато людей, які мають піти в небуття, інакше воно буде продовжуватись. Це перше. Друге, я все ж таки б сказав, що війна назавжди – це дуже оптимістично для пана Путіна, тому що, скоріш за все, не назавжди він сам, а крім того, ресурсу Російської Федерації вже так, щоб вести ту війну в такій інтенсивності, як вони думали, можуть вести там місяць, два, три, не вистачає. Тобто ресурс йде вже до кінця. Залишилось не так багато високоточних ракет, таких як «Калібр», «Іскандер», чи на таких як «Кінжал», наприклад, взагалі дуже небезпечна зброя. Все, що сьогодні вони використовують, це все розконсервоване шістдесяті, сімдесяті роки і таке інше. Да? Тобто ресурсу як такого все менше і менше. Далі, внутрішньо, це третє. <clears throat> В Російській Федерації Мобілізація проявила абсолютну відсутність логістичної інфраструктури для того, щоб забезпечити сталий приток людей на фронт. Да? І Росія починає потрошку виходити на протестні акції, і це важливо. По-четверте, а навіщо, в принципі, Росії йти на війну, на постійну війну проти України для того, щоб кожен наступний крок обнуляв їх перспективи? Ну, тобто не саме близьке оточення пана Путіна, а в широкому сенсі еліти. Тобто еліта вчора мала можливість собі мандрувати світом, мала можливість купляти там десь в Ніцці чи в Монако будівлі, мала можливість собі заходити в ці, скажімо так, бізнесові клуби європейські і там почувати себе на рівних. Сьогодні вони всі ізгої, да? Тобто навіщо їм це все продовжувати? Я не бачу сенсів. Якби, дивіться, якби війна дійсно закінчилась там, ну не за три дні, як всі говорили, да, а, наприклад, за три місяці, да, то тоді було б зрозуміло, що вони щось втратили, але потім трошки там через рік-два все це поновили. Сьогодні ні. Сьогодні є вже точка не, невозврату, да, вона вже, ми її вже все перейшли. Тобто немає для цих людей ніякого майбутнього, в тому числі для їхніх сімей. І нарешті п'яте ключове, це про що ви кажете. Для Європи і для Сполучених Штатів очевидно, що Росія в такому вигляді, як сьогодні вона є, яка каже постійно про, наприклад, ядерну загрозу, да, про можливість використання ядерної зброї, зброї, це абсолютно не партнерська країна, з нею точно не можна мати ніяких справ, і з нею точно треба в такому вигляді закінчити існування. Тобто Росії при нинішній еліти більше бути не може, тому війна буде не настоль, не настільки... Е- ну, якби по сроку е, довгою, да, як про це думає пан Путін. Я думаю, що пана Путіна набагато менший е, життєвий термін, ніж, е, ніж він собі це може уявити.
А чи можуть вони відмотати назад те, що відбулося тридцятого вересня, так, оце підписання з гауляйтерами Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей, тих частин, які окупувала Росія, оцих договорів, і от зараз, коли там четвертого жовтня Путін підпише, що вони, ну, все вже стали частиною Росії. Чи це можливо відмотати назад? Чи це зможуть робити оті еліти, які, ви кажете, ну, звикли мандрувати, красиво жити, а зараз, дивлячись на цих жалюгідних гауляйтерів, мали їм аплодувати і кричати «Росія, Росія»?
Е, ну, по-перше, відмотати це точно можна буде. Просто ти виводиш всі війська зі всієї території, підписуєш е, попередній е, там якийсь договір про е, перемир'я, да? Ну, коли всі війська будуть з території України відведені, і після цього обговорюєш все, що стосується там репарацій, ну, фінансове питання, все, що стосується саме України, з точки зору, що вона має, які компенсації має, має отримати за це. Вони можуть відмотати, але питання в іншому.
А питання в тому, що юридично нічого не відбулося. Це було якби шоу для кремлівської еліти, ну, для того, щоб скомпенсувати оце е, відчуття, що вони програють. І саме це шоу було побудоване, тобто воно не має ніяких ну, юридичних наслідків ні для Росії, ні для нас, ні тим більше для світу. Тобто немає...
Пане Михайло, вибачте, вибачте, що перебиваю вас, але ну це також шоу було для російського населення. Ну тобто, як вони зможуть потім пояснити, якщо сьогодні Путін сказав, що дивіться, що там, я визнав незалежність Запорізької області України, що це тепер назавжди Росія, як він зможе сказати своїм, своєму населенню, ні, все знаєте, це вже не Росія, я виводжу війська.
Ні, ну ви ж говорите, що Путіна вже не буде, бо це нова еліта буде після Путіна. Але давайте так, ну якщо серйозно говорити. Мені видається, що для російського народу поступово, як це не видається дивним, поступово вони стають свідомими того, що війна в Україні – це війна саме в Україні, і Росія поступово в цій війні програє. І вони готові, щоб повернутися до якогось певного рівня життя, який в них був, наприклад, до двадцять четвертого лютого. Вони готові сказати, добре, ми виграли, але ми програли. Ну, це парадокс. Це парадокс, який треба зрозуміти. І пропаганда російська може про це говорити. Мені видається, що ми дуже багато фіксуємось на російському порядку денному. Дивіться, вони собі щось там говорять. Це вже не питання, як вони будуть виходити з цієї війни. Нас не обходить вже, як до двадцять, скажімо, навіть до середини цієї війни нас дійсно обходило, що треба знайти якусь там лінію розмежування, ну, я маю, маю на увазі не фізичну лінію розмежування, а психологічну, да, щоб вони якось берегли своє обличчя, ми якось берегли своє обличчя. Ну, ви розумієте, да, про що я? Ну, з точки зору, що війну якось треба закінчити. Але після Бучі всього цього вже нема. Немає ніяких можливостей закінчити війну, враховуючи потреби Російської Федерації. Є один формат закінчення війни. Ну, тобто, вони можуть програти, ми маємо виграти. Тобто, що це означає? Це означає, що ми маємо звільнити повністю свої території. Це однозначно. І ми не, нам сьогодні немає потреби переходити в порядок денний Російської Федерації, як це було постійно, в тому числі з чотирнадцятого року, починаючи, да, в рамках там до дев'ятнадцятого і до цієї війни. Ми постійно звертали увагу, а як на це відреагує Росія, чи це буде ескалація. До речі, певна частка європейських еліт продовжує говорити про ескалацію, про можливість масштабування війни. Так війна вже масштабована, вона вже велика. Збільшити її можливо тільки за рахунок збільшення інтенсивності бойових дій саме в Україні. В інших містах Росія вже воювати в місцях. Росія воювати не буде, бо немає ресурсу для цього. Вона тут програє війну. Вона не може витримати війну на п'ять там, чи навіть на три фронти підряд. Вона тут програє. Тому дивіться, немає порядку денного для нас з точки зору, що там Росія, як вона буде своїм громадянам говорити про те, що вчора Херсон вона заявляла, що це назавжди Росія, як так само, як, до речі, Куп'янськ, да? Чи там Ізюм. А сьогодні це вже знову ж таки, чи Ліман, який буквально з е, вчорашнього дня вже знову український і таке інше. Немає різниці. Для нас абсолютно не суттєво, що далі буде відбуватись в Росії. Ми фіксуємось на цьому, але Росія вже історично є аутсайдером, вона вже програє. На жаль, в неї багато зброї, яку вона використовує в Україні, але з точки зору розуміння світу, да, і розуміння нашим, це вже не має ніякого сенсу обговорювати, що Росія хоче, як вона має зберегти лице чи таке інше. Росія має програти. Це ключовий параметр. І до цього параметру стає все більше і більше підтримки у наших, скажімо так, західних партнерів, які до певного часу теж вважали, що головне знайти можливість Росії частково хоча б зберегти обличчя. Цієї задачі сьогодні вже точно немає. Ну, окрім там певних політиків, ви розумієте, політиків-аутсайдерів чи бувших політиків на Заході, які продовжують говорити, а давайте якось сядемо за стіл переговорів, давайте якось цей конфлікт припинимо, давайте якісь там тимчасове перемир'я чи тимчасове припинення вогню і таке інше. Це все не спрацює вже, тому що є фундаментальне е, розуміння, що не Росія формує е, світовий порядок денний.
Пане Михайле, от ви вже згадали і про ядерну зброю. Звісно, що світ дуже хвилює можливість того, чи застосує Путін ядерну зброю. Була інформація про те, що нібито вище керівництво Сполучених Штатів Америки, що воно поговорило з Кремлем, такою, тут її ще називають, лі, лінією судного дня, ну тобто якоюсь окремою лінією поговорили, значить, з Росією, щось там їм сказали про те, яким якою буде відповідь у разі застосування ядерної зброї, як, ну, яким чином, яким чином будуть відповідати. А скажіть, а чи повідомляли очільникам України, які аргументи використали США, чи озвучили нам, якою буде відповідь? Я чому про це запитую? Тому що мені здається, що, ну, як мінімум, українське суспільство дуже б заспокоїлося, якщо б знало, що от будуть такі конкретні кроки, а не тільки велике обурення, яке, на жаль, може бути також.
Пане Олексій, давайте тут, щоб ми розуміли, чим більше ми говоримо про ядерний, можливий ядерний конфлікт, тим більше ми якби його і провокуємо. Да? Це не має сенсу. Дивіться, кроки є точно.
Це ви, це ви маєте, це ви, це ви з, з точки зору забобонів говорите, чи якоїсь конкретної, конкретної політики?
А, ні, я говорю, що це є особливість політики, коли ти постійно говориш про щось, да, воно якби стає е, повсякденним, воно стає таким звичайним, і люди якби до цього звикають. Нам треба менше говорити, на мій погляд, менше взагалі говорити про ядерну зброю. Дивіться, тут є в мене декілька аспектів. Є протокол е, в рамках доктрини ядерного стримування, та глобальної доктрини ядерного стримування, яка підписана між ядерними державами, які конкретно е, там прописано, що мають зробити інші ядерні держави, якщо одна з них зійде трошки з розуму і почне погрожувати неядерній, підкреслюю, неядерній країні використанням ядерної зброї як наступальної. Там чітко прописано, що буде відбуватись.
Мені видається, що просто не тільки Сполучені Штати, а й інші ядерні країни чітко це донес-, донесли до російської політичної еліти. Це вкрай важливо. Друге, безумовно, безумовно, ніхто не дозволить Росії використовувати ядерну зброю. Чому? Тому що це повністю обнулить оцей навіть договір про а, нерозповсюдження ядерної зброї. Тому що всі країни будуть розуміти, дивіться, до вас заходить велика потужна країна з а, звичайною зброєю. Заходить, починає війну на ваших територіях. Підкреслюю, на ваших територіях, тому що в односторонньому порядку, ви там казали про ці всі там чотири області, не можна в односторонньому порядку навіть в Кремлі собі підписати якусь бумажку, якщо це не є е, процедурним моментом, який підтриманий іншими країнами. Тому не можна в односторонньому порядку, програючи вже звичайну війну країні, сказати, що я використаю ядерну зброю, тому що інші країни будуть розуміти, а тепер нам треба десь шукати компоненти ядерної зброї, тому що інакше ми себе не захистимо. І це не питання навіть таких, як Північна Корея держав, яка почала, ви ж бачите, да? Сьогодні тільки почали багато говорити е, про ядерну зброю, яка вже четверті, е, четверту балістичну ракету там використовує для того, щоб тренуватися, як вона говорить, з використання ядерної зброї. Тому це абсолютно обнуляє конкретний простір, який гарантував нам відсутність ядерної війни на будь-якому етапі конфлікту. В нас сьогодні є наступне, і це розуміють всі, в тому числі Російська Федерація. Їй це пояснили. Дивіться, Росія придумала собі, що вона має право зайти в суверенну державу Грузію, після цього зайти в суверенну державу Україна і забрати територію. Після того, як суверенна держава, наприклад, Україна, говорить: ні, ми цю територію не віддамо, ми більше не будемо слухати там пана Оланда чи пана Меркель, що головне не спровокуйте Росію далі і таке інше. Ми захищаємо свою територію і на своїй території, згідно з міжнародним правом, згідно з наданим нам мандатом, звільняємо території, вбиваючи там певну кількість російських солдат і е, знищуючи певну кількість техніки. Після цього Росія, як ядерна держава, ні з того, ні з сього говорить: так ні, дивіться, ми війну програємо, але в нас є ядерна зброя, ми проти вас використаємо. Це вже не рівень України, ми вже не можемо про це говорити на рівні там переговорних груп, на рівні президентів, тому що ми не ядерна держава, підкреслюю. І на мій погляд, якщо світ хоче залишитись без там десятків, сотень ядерних конфліктів, то саме час сьогодні пояснити єдиній, єдиній країні, яка не розуміє правил е, існування в суспільстві, да, як себе треба поводити. І ми знаємо, що наші партнери, як мінімум, це пояснили е, приватно. А, скажімо так, країни Індія і Китай публічно навіть сказали, що вважають недопустимість при використати ядерну зброю.
Ну, сподіваємося, що Росія це зрозуміє, що Путін це зрозуміє. Пане Михайле, є ще одна тема, мені здається, що вона вам, вона вам дуже не сподобається. І, в принципі, це така тема, яку на офіційному рівні Україна намагається оминати, а це саме Московський патріархат. Тобто це Українська православна церква, церква Московського патріархату. Чому я про це говорю, чому це знову актуалізувалося? Ну, от ми побачили на цій так званій церемонії, там, де Путін щось підписував в Кремлі, там поруч з Кадировим сидів такий архимандрит Алексій, він є настоятелем Свято-Успенського кафедрального собору у Херсоні, там був настоятель Свято-Савинського монастиря міста Мелітополя. Звісно, що всі вони там ще були представники У Пе Це Ем Пе, тобто вони всі є представниками Московського патріархату. Як ви гадаєте, ну от ми боремося з п'ятою колонною, ми забороняємо проросійські партії, ми закриваємо проросійські медіа, і це, ну, звісно, зараз дуже-дуже на часі. Які перестороги щодо того, щоб, ну, був якийсь закон, який би забороняв діяльність Московського патріархату або якимось чином її обмежував?
Тут достатньо проста в мене позиція. По-перше, оці суб'єкти, яких ви перерахували, які знаходились в Кремлі, да, на фрік-шоу, на шабаші, да, на легендарному шабаші, <laughs> який пояснював, чому Кремль – це кліка аутсайдерів, да, вони всі є колаборантами, вони всі мають отримати кримінальні провадження, вони всі мають сидіти в тюрмі, незалежно від того, хто вони і що вони, якщо вони були до цього громадянами України. Безумовно, херсонський оцей архімандрит – це абсолютно конкретний суб'єкт для кримінального провадження ес бе у, і пожиттєвий термін йому потрібен. Да? Це перше. Друге, щодо закону, дуже важливо, ви правильно говорите, що ми маємо кінцево розмежувати все, що стосується Росії в Україні. Тобто всі п'яті колоні, колони, про які ви говорите, говорите, да, вони мають в цій війні згоріти повністю, тобто їх не має бути, нема, не, незалежно від того, це політика, чи це е, релігія, чи це е, медіа і таке інше. Але тут питання процедурне, дуже важливе. Е, яке процедурне питання? Тобто депутати мають напрацювати аргументований законопроект, який буде чітко фіксувати, що має відбуватись, е, скажімо так, з У Пе Це в Україні. Да? Тобто всі акценти мають бути розставлені правильно, всі аргументи мають бути сказані,
Пане Михайло, от ми заговорили про У Пе Це Ем Пе, от, і, і, і одразу у нас почалися проблеми зі зв'язком.
всі аргументи мають...
Я думаю, що це щось, може, якийсь знак. Вибачте, так, так, чуємо вас зараз.
Е, якщо чуєте, дивіться, мають бути розставлені, пане Олексій, є ви?
Так, так. Так, так, чуємо, чуємо, чуємо вас. Вибачте.
Е, ну, давайте. Давайте, да. Дивіться, це, це ключове. На мій погляд, треба, щоб це була не революційна якась історія, да? І потім ми заднім числом шукали можливість це вже внести як законопроекти чи якісь там зміни до вже відповідно існуючих законопроектів і таке, законів і таке інше. На мій погляд, має це чітко, логічно, логістично відпрацьовано. Перше, це депутати мають напрацювати відповідні законопроекти, дати всю аргументаційну базу. Паралельно з тим, правоохоронні органи мають кожного, дивіться, це ж, це ж набагато більш важливо, щоб оці всі архімандрити, які себе поводять таким чином, відповіли кримінальному плані за це. Взагалі, я вважаю, що всі колаборанти, які сьогодні знаходяться Херсон, Запорізька область, да, там, скажімо, Луганська, Донецька, щоб всі вони отримали конкретні кримінальні терміни. Не тільки вони, не тільки ті, які медійно дуже відомі, да, а ті, які, от як ви кажете, побачили на якійсь там кремлівському зборищі, да, щоб вони також отримали е, свої абсолютно правильно заслуговані е, терміни. Так ось, перше, це колаборанти, які йдуть під кримінальне провадження. Друге, це внятний законопроект, який чітко говорить, як в нас буде вибудовуватись релігійна вертикаль буквально після війни вже.
Пане Михайле, ну сподіваємося, що з'явиться цей закон, тому що ми бачимо, що коли ну дуже хочуть так, якийсь такий закон дуже потрібний прийняти, то це відбувається швидко. От щось поки що з релігійним питанням це не так швидко. Дякую вам дуже за цю розмову. Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.